Україна не змогла домовитися з власниками облігацій про реструктуризацію міжнародного боргу на суму близько в 20 мільярдів доларів. А це може призвести до дефолту. Водночас, правда, ще є півтора місяці, аби переконати інвесторів в тому, що треба борг реструктуризувати. Справа в тому, що дефолт призведе до скорочення інвестицій, економічного спаду та обмеження доступу до міжнародних ринків капіталу. Також станеться знецінення національної валюти, що призведе до зростання цін та товарів на товари та послуги. В Україні як представники влади, так і експерти сподіваються, що домовитися про реструктуризацію в Україні все ж таки вийде. Наприклад, Гетманцев каже, що немає сумніву, що угода буде досягнута. Так само вважає Олександр Охрименко, президент Українського аналітичного центру. На його думку, малоймовірно, що в Україні зараз станеться дефолт. Зараз Україна намагається переглянути свій борг, ну, щоб зберегти доступ до міжнародних ринків і одночасно виконувати вимоги МВФ. Адже програма співробітництва України з МВФ передбачає проведення двоетапної реструктуризації зовнішнього боргу, а саме в 2024 та в 2026 роках. Також Верховна Рада ухвалила законопроект номер 10439 про перезавантаження Бюро економічної безпеки, тобто БЕБ. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. За його даними, законопроект в другому читанні підтримали 239 нардепів за необхідного мінімуму в 226. Железняк нагадав, що ухвалення закону про БЕБ було умовою програми міжнародного фінансування на загальну суму в 3 мільярди доларів. Цей законопроект є частиною зобов'язань України в рамках програми співпраці з МВФ. Тепер нового голову БЕБ обирає комісія із 6 членів, де половина з них є міжнародні експерти з правом вирішального голосу. Крім того, протягом 3 наступних років працюватиме створена за такою ж схемою кадрова комісія. І маємо надію, що це буде гарантувати незалежність директора БЕБ та незалежність взагалі всієї такої інституції. Але, можливо, тільки із залученням іноземних спостерігачів дійсно можна змінити ситуацію в Україні. Тому що деякі українці сорому взагалі не мають. Воєнком із Дніпра у війні нажився на 350 тисяч доларів. За півтора року війни воєнком встиг оформити на батька кілька автомобілів та дві квартири на території Дніпра. На Дніпропетровщині судитимуть колишнього обласного воєнкома, який за час воєнного стану придбав майна на 350 тисяч доларів. Екс-посадовцю загрожує до 10 років в'язниці. Про це повідомила прес-служба Національної поліції. А встановлено, що за півтора року повномасштабного вторгнення Росії на територію України, бувши на посаді керівника обласного ТЦК, чоловік набув активів майже на суму в 13,5 мільйонів гривень. На цьому в мене все. Я вам дякую за перегляд. Підпишись обов'язково. До зустрічі.